Ось і тиждень пролетів. Бджілки радо працювали, мед несли з усіх боків і немало назбирали. І неділя ось прийшла, та вони не вгамувались. Сонце тільки-но зійшло, в поле всі помандрували. Лише Майя не летить, бо їй тітонька сказала, що в неділю, бач, не слід їй у полі працювати, що неділя – Божий день, він усім для відпочинку. Бога славлять у цей день і дорослі всі, і дітки. Вона вирішила, ось краще до сови злітати, щоби та могла їй знов щось про Бога розказати. Ну, а тітонька сова вже давно її чекала, бо й розповідь свою вже мерщій приготувала. Лише встигла Майя так зручно у дуплі сховатись, як їй тітонька сова почала розповідати. Я сьогодні розповім про одного чоловіка, як його Бог захистив від потопу на землі тут. Звати його було Ной, мав дітей він і дружину. Чоловік був добрим той, праведний, бо не грішив він. А земля тоді була так змарнована гріхами, скільки тут робили зла, що сам Бог терпіння втратив. Ось і вирішив Господь усе знищити, що строїв, все живе, що тут було, що померло під водою. Бог тоді пожалкував, що створив собі людину, бо жила вона в гріхах, грішними ж Бог не створив їх. Їх такими гріх зробив, що почався від Адама, і таке він наробив, що всіх знищить Бог зібрався. Але Ной був не такий, Богові він був слухняним. Тому Бог йому відкрив про потоп тоді всю правду. І сказав Бог, щоби Ной збудував собі ковчега, щоби він і сім'я його залишилися спасенні. І в ковчег із ним ввійшли усі звірі лиш по парі, і комашки, і пташки, щоб в ковчезі заховались. І пішов на землю дощ, і живе усе померло, і лишився тільки той, хто був з Ноєм у ковчезі. Хто слухняний Богу був, у У ковчезі той сховався. Той живе сьогодні тут, жити на землі зостався. Щоб життя Бог залишив ще на цій землі надовго, друже, краще не гріши, слухайся у всьому Бога. Майя цей простий урок назавжди запам'ятала. Не забудьте, дітки, й ви, що потрібно бути слухняним.